Всім привіт! Щиро дякую, мені дуже приємно. Що я сьогодні ввечері понаробила, трохи вам розповім. Пошендермендерила я там е, шматочок діляночки. Взялася перекапувати, думала, приготую ввечері вже розсадку розсаджу. Так, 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 точно так і було. Люди добрі, там бетон. Залила водичкою і поступово, потихенечку, помаленечку я там перекапувала. Коротше, шендермендерила я шендермендерила. Завтра покажу вам, що у мене вийде. Бо сьогодні я не змогла, не впоралася. Дуже забитий ґрунт. Ну, коротше, бетон. Там потрібен був перфоратор. Ну, отже, розсадку все одно я там висаджу. Я вам покажу обов'язково відео, так що у мене вийде, зніму для вас відео обов'язково. Ну, ось так. Мені дуже приємно. Щиро вам дякую, мої хороші. Щиро дякую. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Синочку не віддам. Ну, ви знаєте, що робити. До зустрічі. Далі буде.